Наталя з сім'єю рік тому приїхала в Chernivtsi з Горлівки Донецької області.
У нас те саме було там було
В Чернівцях зупинилися, зізнається жінка, бо тут не лише сподобалося найбільше, але й їх прийняли гостинно.
проект був, я обращалась зразу. Їхали всю Західну Україну, об'їхали, і тут уже, коли об'їхали Франківщину, то тоді вирішили, що Chernivtsi нам більш всього подобаються. Але от може так з судьбою треба було, знаєте, от статися, що от нам тут зустрічались тільки всі люди, які от були доброзичливі.
Аби вижити, вирішили продовжити свій сімейний бізнес і відкрили в Чернівцях продуктовий магазин. Але на все грошей не вистачило. Тут допоміг проект з фінансовою допомогою Євросоюзу близько 2000 євро.
Кондиціонери у нас, не було можливості, це дуже дорогі розтрати. Ми ледве-ледве там вже на товар тільки там змогли, на оренду, це так от потрошку, потрошку там.
Загалом проект допоміг 21 родині переселенців і надихнув місцевих бізнесменів на нові ідеї.
Вони якби зовні прийшли до нас, з іншого середовища і мають дуже, дуже гарне бачення. Мені надзвичайно приємно, що бізнес Чернівців і Буковини отримав такий свіжий, цікавий погляд. Ці люди, вони звикли більш до виробничих видів бізнесу. Швейна, вишивальна майстерня буде сьогодні представлена. Є майстерня з ремонту великого будівельного кранового обладнання. Це досить рідкісний вид бізнесу, але людина приїхала саме маючи такі навички і закупила обладнання для цієї сфери.
Організатори кажуть, завдяки цьому бізнес-конкурсу підприємці не лише змогли стартувати, але й навчилися справу розвивати.
Людей навчали, як писати бізнес-план, основи оподаткування, як вести бізнес тут, якісь особливості.
Наступного року проект матиме продовження. Позитивний результат організатори вже отримали від представників Євросоюзу. Тепер справа за підприємцями, які хочуть розвиватися. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.